На одному з пляжів Аркадії почали зводити настил. На піску встановили металеві палі, на них поставили балки. Згідно з планом робіт, на пляжі розпочали поточний ремонт зливового колектору «Новоаркадійський». Спеціаліст з інженерного захисту території міста Юрій Верба розповів Суспільному, будівництво на узбережжі Одеси заборонено. Детальніше розкаже Ксенія Процепова.
Об 11 годині дня на одному з пляжів Аркадії, який розташований між кафе «Асоль» та Ротондою, зводили металевий настил. У пісок будівельники встановили металеві палі і на них поставили балки, розповів один з робітників Ігор.
Пляж будут обустраивать. Так я не знаю.
А що конкретно ви робите зараз? Яка ваша функція?
Свариваем конструкцию.
Після того, як усі металеві конструкції зварять та прикрутять до них бруски, настил планують обшити деревиною. Закінчити зведення конструкції планують до початку курортного сезону, розказав будівельник Микола.
Здесь будет площадка с бассейном для людей. Стараемся закончить в кратчайшие сроки, потому что заказчик хочет очень побыстрее закончить это. Вот мы прилаживаем максимум усилий. Вот ребята уже там дальше крутят брус, и сверху будет вот такая вот доска, как на террасе.
Орендарем ось цієї ділянки пляжу є приватне підприємство «НЕЛ». За словами робочих, на місці були присутні представники цієї компанії. Втім, підтвердження цього ми не виявили. Ми намагалися зв'язатися із ними за телефоном, які були вказані на їхньому сайті. Втім, на жоден з них нам не відповіли. Роботи на цій ділянці є поточним ремонтом зливового колектора, розказав заступник начальника управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Одеської міськради Віталій Парфьонов.
У зв'язку з незадовільним технічним станом колектору утворюється бурхливий поток у вигляді фонтану висотою до 1,5 метрі і також происходить вимивання пляжового матеріалу. Вся ця ситуація складається дуже негативно і впливає на відпочинок відпочиваючих. Тому було прийнято рішення для розміщення на даній території збірно-розбірної конструкції у вигляді настилу. Дана конструкція встановлюється тільки на період курортного сезону і по закінченню повинна бути демонтована силами орендаря. Вхід на дану ділянку пляжу свободний для всіх мешканців та гостей міста і забезпечить їм нормальний відпочинок на даній території.
Зведення будь-яких споруд на узбережжях заборонено. Про таке розказав спеціаліст з інженерного захисту території міста Юрій Верба.
Все наши пляжи практически, за исключением, скажем, Пересыпи и Лузановки, это искусственно созданные пляжи. Создавались они как инженерные сооружения, защищающие берег от размыва. Строительство на инженерных сооружениях здесь категорически запрещено. Даже на траверсах, то, что у нас называют неправильно пирсами, тоже категорически запрещается сдавать в аренду.
Юрій Верба додав, відстань від будь-яких споруд до води на пляжах повинна бути не менше 100 метрів. І ця зона має бути у вільному доступі для мешканців міста. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, 22 травня громадський діяч Дем'ян Ганул опублікував відео, як люди розбирали конструкції на пляжі в Аркадії.
Друзі, відбувається демонтаж власне конструкцій будівельного сміття на пляжі в Аркадії. Ось ми з друзями зібрались, прийшли та повертаємо пляж одеситам та гостям міста.
Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментарі від представників Державної екологічної інспекції в Одеській області.